Сьогодні ми маємо унікальну можливість почути розповідь священника, який, ризикуючи своїм життям, поїхав на острів Зміїний, щоб забрати тіла загиблих прикордонників, і потрапив у полон разом зі своєю командою. Його історія допомагає нам відчути усю фізичну та моральну біль військовополонених.
Коли двадцять четвертого числа було зрозуміло, що е, кремлівський карлик все-таки вирішив повномасштабно зайти в Україну і зайти уже великою війною, і були обстріляні міста і основні об'єкти України. І була вже така інформація, що острів Зміїний є розбомблений, і на ньому, і на ньому є загинувші наші пограничники, тринадцять пограничників. І двадцять п'ятого числа до мене зателефонував капітан Збройних сил України, капітан корабля, і запитав, чи зможу я піти на Зміїний евакуювати загинувших хлопців. І була така інформація, що є ще тридцять, два цивільних глядачі маяка. Їх треба було евакуювати. І я сказав, однозначно я піду. І двадцять п'ятого числа об одинадцятій годині на кораблі «Сапфір» разом з екіпажем, три капелани і доктор вирушили в сторону Зміїного. І двадцять шостого числа вже десь у годині пів сьома, сьома ранку, нам було дано наказ з крейсера «Москва», той, який вже не крейсер, той, який вже груда желіза під водою. З нього було дано наказ нам зупинитися і дочікуватися досмотрової групи. І коли досмотрова група е, у вигляді їхніх морських піхотинців е, зайшли на борт, можна сказати, що з того часу практично ми і попали в полон.
Ну, зараз, бачите, з часом якось це все уже м- <laughs> забувається, але в той час, м- я пам'ятаю, було бажання виконати поставлену задачу. Ми думали, яким чином все-таки зайти на Зміїний і яким чином нам забрати наших військових, щоб їх доставити додому. І коли один із їхніх старших цієї групи запитав, каже, зачем вам тіла? Ми кажемо, як зачем? Каже, в якому б не було стані наш воїн, чи він живий, чи він поранений, чи він загинувший, нам потрібно його доставити додому. Він каже, ви сумасшедші. І... Але ми старалися все-таки попасти на Зміїний і забрати тіла. Але в той час нам уже е, ті руські бандити нам розказували, що на Зміїному загинувших нема, але ми їм не вірили до тих пір, поки ми не побачили наших е, захисників, наших воїнів уже в Криму, в полоні живими. До того часу ми русським не вірили. Я бачу, там в полоні були і цивільні, в полоні були і військові, і старше покоління, і молодші. І один такий із прикладів, коли я бачив молодого нашого солдата з тридцять п'ятої бригади. Нас і привезли в палатки, такий палаточний городок вони зробили, конц, концлагер такий палаточний. І у нас в кожній палаці було по двадцять два чоловіка. І на допити водили, і там на допитах вже били. І коли вже приводили з допиту, я бачив нашого молодого військовослужбовця з тридцять п'ятки. двадцять три двадцять п'ять років дитині було десь так. А в очах не було страху. Наскільки був відвага і героїзм ось цього морпіха. Я дивився на нього і собі думав, я не маю права цим солдатам показати, що я боюся. Ми разом ставали там в палаці, нас двадцять два чоловіка, ми стояли, молилися українською мовою. Отче наш. І руський дуже на нас там зброю, автомат направляв, знімав предохранитель, казав, молчать, молчать, молиться русским, молиться на русском языке. А ми там стояли, молилися українською мовою. Ось такі відважні наші діти, наші морпіхи. <laughs> Да, ці, ці думки були вже тоді, коли, коли ми, нас вже перевезли із Криму у Білгородську область. Е, бо в Криму нас, нас там в Криму не катували, нас там не били. В Криму нас психологічно давили, бо коли нас вже доставили з борта «Сапфір» на, на катері і на їхньому такий судно «Шахтар», нас доставили до Криму, там почалися допити. Допити, допити, по, по два, по три допити в день, і ці допити йшли по дві, по три, деякі по чотири години. Але там нас не катували, нас там ще не били, нас тільки психологічно давили, нас обманювали, нам казали, що все, вже Україна здалася, Зеленський вже втік, Київ вже оточений і вже всі здаються, так що вам тут не, не потрібно е, геройнічати, ви повинні тут співпрацю з нами вести і розказувати все, що нам потрібно. Але ми знову ж таки ми не вірили, не вірили русським, бо пам'ятаю ще слова дідуся, який казав, що русським вірити не можна. Це, напевно, дещо і е, дещо і врятувало. Але коли нас вже перевезли у Білгородську область, нас з самого ранку загрузили і нас, капеланів троїх, і дитячого доктора, сапфіровців, дев'ятнадцять членів екіпажа. Також ми там і побачили наших захисників острову Зміїний, коли нас всіх згнали в одне місце, і після цього, після цього загрузили у Віл сімдесят шість в літак, і тоді вже нас літаком доставили в Росію. Е, Білгородська область, е, Шебейкіно. Вони там соорудили такий табір, е, палаточний такий, наметовий, е, концлагер їхній. І, а там вже почали нас і катувати. Там вже били прикладами, цькували собаками, старалися, щоб собака вкусила по нозі або в руку. Там уже і били, там уже і катували. А єдиний момент, коли вже я думав, що все, це коли ми були вже Е, старий Оскол СІЗО номер два. Нас кинули в так звану резинку. Це одиночна камера, яка оббита резиною. Там нема ні води, ні, ні туалета, ні води. І там розділи до гола і кинули туди практично на чотири сутки. Без їжі, без води. Кімната не провітрюється, і... а там до тебе вже хтось сидів. І там, кажу, туалета нема, а потреби потрібно. І от ти знаходишся от в цих нечистотах, і буквально через, через півдня тобі вже ось випари мочі починають виїдати легені, трахеї, і ти починаєш вже кашляти гноєм. Ви знаєте, якщо ще до полону у мене була якась така ілюзія, або навіть такі розові очки про те, що з Росією можна домовитися, що там також повинні бути якісь, ну, свідомі люди, що ніхто не дозволить Путіну повномасштабно створити в центрі Європи війну, відкриту агресію. Я думав, що його повинні зупинити його політики, його там, мільярдери, його генералітет повинні були якось сказати, ні, не можна з Україною воювати. Але ні. Там всі Путін. Бо не Путін стоїть на заводі і збирає шахеда. Не Путін заходив через Чонгар і в Оленівці спалював військовослужбовців наших і їх катував. Не Путін, а його ось ця вся сфора в Бучі і в Ірпені робила насильство, вбивали і знасилували і катували наших людей. Вони всі Путін. І ось у мене вже нема ілюзії, що ми можемо домовитися. Ми обов'язково вимушені і приречені перемогти. Бо інакшого не буде. Інакшого шансу бути Україні Україною не буде. Вони прийдуть, і все, що зв'язано з Україною, буде знищено. Отже ж, після полону знаю, що в мене немає часу віддихати, немає часу розслаблятися, немає часу зупинятися і щось задуматися. Є лише необхідність якомога скоріше привести перемогу в Україну.
Ось так, напевно, в мене після полону зараз і сталося. Я не маю часу зараз віддихати.
Руски підбили гражданський борт. Дивись весь світ, що робить москаль.
В свій час, коли ми були в полоні, у нас була така мрія освятити корабель «Сапфір» і, і потім прийти і освятити острів Зміїний. Так ось перший крок ми вже зробили, корабель «Сапфір» ми освятили, так, щоб там навіть духу московицького не було. А ще, думаю, як, якомога ближчим часом ми освятимо обов'язково острів Зміїний, поставимо там капличку, за, де будемо молитися за наших героїв, за наших воїнів і за наших е, тих титанів, які в сьогоднішній день тримають мирне небо над, над Україною. Буде там прекрасний, думаю, якийсь меморіал, і навіть тих, які душу свою положили за волю незалежність нашої держави. І острів Зміїний ми також освятимо, потім ми освятимо Крим, Луганськ, Донецьк, а потім ще, так, напевно, якихось дві народних республіки, надіюсь, там вже... <laughs> Хоча нам, нам чужих земель не треба. <clears throat> Так що нам аби бути наші землі, щоб наші діти, наші сім'ї, наші родини, наші внуки, правнуки жили в щасливій, могутній, незалежній і вільній державі. Так що разом до перемоги, і нехай Господь Бог нам всім допомагає. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Навіки слава.
Навіки слава.